Тато привіз з дачі великий оберемок ароматного синього базиліку. І я вирішила, чому б не зробити базилікову сіль. В мене в діло йде все, крім грубих стебел, навіть суцвіття. Гарненько промиваю і просушую. До речі, ця штука дуже класна річ для сушки зелені. Вода вже не стікає, але з неї я накрутила ще більше, ніж півсклянки води. Далі беру крупну сіль і перебиваю все в чопері в пропорції 40 г базиліку на 100 г солі. Викладаю масу на пергамент і буду для початку сушити в дегідраторі 3 години при температурі 60 градусів. Через годину сушки ось таким чином розминаю масу, щоб вона не збивалася в корж і рівномірніше просушувалася. Сушку поставила ввечері після вимкнення дегідратора, залишила на всю ніч, а зранку поставила ще на 1 годину при температурі 50 градусів. Далі даю вистигнути масі до кімнатної температури, ще раз все подрібнюю і розсипаю в скляну посудину. Базилік в такому варіанті зберігає свій смак і аромат. Використовую його як приправу з сіллю до супів, борщів, картопельки, салатів. Хай і вам смакує!